Так, давайте. Заходьте.
Да. Здрасте, Героев Сталинграда 4А.
Добре, куди? Сідайте.
Интересная машинка.
От, надзвичайно цікаво.
Ой,
Отаке от.
а это что?
Це програма «Таксі». Ви їдете безкоштовно на Героїв Сталінграда 4А. Відповідаєте на запитання, якщо робите це правильно, то отримуєте гроші.
Ой, да очень интересно.
Згодні?
Ну да.
Тоді поїхали. Перше легке запитання.
Згідно з крилатим виразом, до якого міста язик доведе?
Язык до Киева доведе, конечно.
Язик до Києва доведе.
Ну да.
Ми ж в Києві, то зрозуміло, що до Києва доведе. Абсолютно вірна відповідь. Правильно, зароблені перші 50 гривень. Наступне легке запитання.
Як називається традиційний матроський танок?
О, яблочко, по-моему.
Впевнені?
По-моему, да.
Тобто відповідь яблучко.
Та-та-та-та-та. Ну да.
І це, безумовно, правильна відповідь. Ех, яблучко, куди ти котишся, попадеш ко мне в рот, не воротися. Співали трошки нетверезі революційні матроси. Наступне легке запитання.
Як звати руду приятельку Гаррі Поттера?
Разумеется, Гермиона. Гермиона Грейнджер.
Нічого собі!
У меня дочка очень любит Гарри Поттера.
Бачите, який позитивний вплив діти мають на дорослих.
Ну, естественно.
А це правильна відповідь. І ще плюс 50 гривень. Бачите, легко?
Ну, пока да, нормально.
Ну, поки дати, що це легкі запитання, і ось наступне.
Як звали першу жінку-космонавтку?
Валентина Терешкова, конечно.
Дочка теж любить Валентину Терешкову.
Да, она как-то мы с ней об этом не говорили, в принципе, но...
Але це ви самі вже знаєте.
Ну да.
Правильна відповідь! Абсолютно вірно! Валентина Терешкова. І ще 50 гривень. Наступне легке запитання.
Скільки пальців треба підняти у небо, щоб показати знак Вікторі?
Ну, два.
Два пальці Вікторі! Це перемога на легких запитаннях. Покажіть Вікторі.
Ура!